Вправа шістсот сімдесят сім. Поділи перше завдання число вісімнадцять на дві частини у відношенню два до сім. Ну, якщо відношення у нас два до сім, то скільки таких маленьких частинок у нас всього має бути? Ну, два плюс сім – це буде дев'ять частинок. Є тут частина, але тут у нас дві частини, щоб не плутати, я напишу частинки. Ну що ж, записуємо тоді в першому завданні перша дія, що два плюс сім це буде дорівнювати дев'ять. У дужках записуємо частинок. Є. Ну що ж, якщо у нас число вісімнадцять поділили на дев'ять окремих частинок, то скільки буде одна частинка? Потрібно вісімнадцять поділити на дев'ять. Записуємо друга дія. вісімнадцять ділимо на дев'ять, і це буде дорівнювати два. Це у нас буде складати одна частинка. Це буде одна частинка. Є? Ну що ж, якщо так, то тоді одна частинка у нас два, а число вісімнадцять має таких, е, треба, перша частина це буде два до семи, тобто дві такі частинки. Записуємо тоді третя дія. Якщо дві такі частинки по два, то це буде дорівнювати чотири. Це у нас буде тоді перша частина. Перша частина. Перша частина. Так. А як знайти другу частину цього числа? Можна в четвертій дії. Отже, таких частинок у нас сім. сім множимо на два, бо кожна частинка по два. Це буде чотирнадцять. Це у нас буде друга частинка. Частина, вибачте, друга частина. Є? Тобто ми поділили число вісімнадцять на дві частини у відношенні два до сім. Це буде чотири і чотирнадцять. Переходимо до другого завдання. Отже, поділи число сімдесят на три частини у відношенні три до п'ять до два. Ну що ж, скільки таких частинок у нас всього буде? три плюс п'ять плюс два. Рахуємо. Записуємо перша дія. три плюс п'ять плюс два. Це дорівнює. три плюс п'ять це вісім, плюс два це буде десять частинок.
Гаразд. Ну що ж, отже, кількість частинок у нас десять. Ці, це число сімдесят треба поділити на десять рівних однакових частинок. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Дізнаємося, скільки на одну частинку припадає. То ми сімдесят ділимо на десять, ну і це буде дорівнювати сім. Це в нас буде одна частинка. Гаразд. Тобто одна частинка з цих всіх десяти складає сім. Ну, якщо так, то тоді перше число у нас має бути складатися з трьох таких частинок. То ми записуємо третя дія. Тобто, якщо три частинки, три множимо на сім, це в нас буде двадцять один. Це в нас буде тоді перше число, чи перша частина. Потім четверта дія. Друге число, чи друга частина – це п'ять частинок, то ми п'ять множимо на сім. Це дорівнює тридцять п'ять. Це в нас буде тоді друга частина. Є. Ну і останнє число або остання частина – це дві такі частинки по сім. То записуємо п'ята дія. Тобто два множимо на сім. Ну і це буде чотирнадцять. Це в нас буде тоді, записуємо третя частина. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні поділи число вісімнадцять на дві частини. Ми поділили, у нас вийшло чотири і чотирнадцять. Є. Ну а в другому завданні поділи число сімдесят на три частини. Отже, записуємо двадцять один, потім тридцять п'ять і сім, і чотирнадцять. І чотирнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.